У Конотопському районі викрито грубе порушення природоохоронного законодавства. Поліцейські під час проведення профілактичного рейду поблизу села Красне зупинили автомобіль, у якому перебувало троє місцевих мешканців. Під час огляду у багажному відділенні транспортного засобу правоохоронці виявили тушу дикої кози з пораненнями, характерними для вогнепального, а також гладкоствольну рушницю та два тепловізори, що могли використовуватись для виявлення тварин у темну пору доби. За фактом незаконного полювання відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті сорок восьмої Кримінального кодексу України. Ця стаття передбачає відповідальність у вигляді штрафу до ста двох тисяч гривень або обмеження чи позбавлення волі на строк до п'яти років. На даний момент досудове розслідування триває, з'ясовуються усі обставини правопорушення та встановлюється сума матеріальних збитків, завданим навколишньому природному середовищу.